Доброго дня! Пропоную вашій увазі будинок в селі Високе Тетіївського О Т Г Білоцерківського району. От ми, центральна вулиця села, криниця, дорога з твердим покриттям і спускаємося вниз. І от наш невеличкий будиночок. Якщо ми пройдемо вниз, там те, що лишилось від ставка, у нас бере початок річка Гнилий Тікич в селі Високому. І от ставки замулились, обміліли, і їх нема кому почистити. Коротко про село. Село Високе знаходиться сто сімдесят кілометрів від Києва, вісімдесят кілометрів від Білої Церкви, двадцять кілометрів від центру О Т Г міста Тетіїва, двадцять кілометрів. Кожен день на Київ іде маршрутка, навіть дві в одну сторону в Київ і повертається в цей же день назад. Ось такий ставок. В селі є школа, три продуктових магазини, Укрпочта, Нова почта, дитячий садок, медпункт, старостат, господарства. При великому бажанні можна знайти роботу в селі і в сусідніх селах. Ось город. Він не весь, а йде від воно від дерева, ось так до кінця. В яру є і на обочині є дерева, але грубки немає. Є горішини, дерева. Зараз ми зайдемо у ворітьми. Тут проживала бабуся, яка відійшла у вічність. Документи в процесі оформлення. Їх уже подали, думаю, ближчим часом вони будуть готові. Як такої загорожі немає, можна її тут від сусідів металічна, тут поки що в сусідів ніхто не проживає.
Будинок невеличкий, шістдесятих років побудови. В ньому є невеличкі нюанси, які ми готові з вами обговорювати власники даного будинку. Там є місце для коміна, коли була грубка. Я думаю, що її можна побудувати. Тут є яма, трошки повалився, завалився верх. Ще одна яма десь тут є, там. Зараз ми до неї підійдемо. Тут яблуні, великі горіхи, вишні. Ще один будинок. Кажу будинок. Яма. Вона замикана. Тут зберігали картоплю. Такого, як погріба, тут немає. Хлів на двоє дверей, хлів глина, і бачу, він знизу підмурований. Зверху глина, а знизу обмурований цеглою, замітно. І тут як дровничок, ні, це туалет. Такий хлів, да, він підмурований. Видно, цеглою підмурований. Палки в нормальному стані, не гнилі. І ще одна комора, як літня кухня. Вон є котел, павутиння. Ми туди заходити не будемо, віконце. Треба поприбирати.
Так. За будинок господарі хочуть тисяч, де, хочуть сто тисяч гривень. сто тисяч гривень. В будинку є газ. Криниця, де я вам показала. В будинку одна кімната, простора веранда, сіни, одна кімната, комора, в якій можна зробити літню, ну, ванну можна зробити або лишити комору. І кухню. В кухні ви побачите, господар зняв відео, там є один нюанс. Цей будинок готували для знайомих переселенців з Херсонської області, але вони сюди не доїхали. Ще дрова. Якась один нюанс є тут. Тут відійшов вугол будинку, сам вугол. Але він глини не потягнув, тільки цеглу. Хазяї, власники будинку приводили майстрів, і вони говорили, що все це вирішується. Комін відремонтований, витяжка, малинник, за будинком малина. Ось такий будиночок, ринви по всьому будинку. Всі ці питання власник обговорює в телефонному режимі. Будинок дуже теплий, газу для отоплення йде небагато. При бажанні можна поставити ще грубку або буржуйку.
Вікна дерев'яні. Кого зацікавила дана будівля, даний будинок, прошу писати мені в коментарі. Власника телефон я надам. Відео я прикріплю, яке нам зняли всередині будинку. Я дивлюся, ніде не одійшло, нема таких аварійних, я їх не побачила. Оце єдине, що в угол. Стіни дуже грубелецькі в будинку. Так що я справді вам говорю, що в ньому буде дуже-дуже тепло. На дачу або для подружньої пари добрий варіант. На цьому на все добре. З вірою в нашу перемогу. До побачення.